Вітаю вас, шановне панство! Продовжуємо ми нашу пригоду в EA FC 24 разом з Міхеєм Байдою. І сьогодні у нас дуже просте завдання. Або ми виграємо Лігу Європи разом з Арсеналом, або програємо і закінчуємо цей сезон майже із нічим. Тому що в прем'єр-лізі ми вже фінішували на шостій сходинці, усі 38 турів відіграно, Арсенал набрав 58 пунктів, ну а виграв чемпіонат впевнено із запасом Манчестер Сіті. Також ми вже вилетіли із Кубка Ліги, і в нас залишилось лише два фінали в цьому сезоні. Фінал проти Манчестер Юнайтед у Лізі Європи та фінал у Кубку Англії проти Фулема, який фінішував 11-тим. Ну і ви всі розумієте, друзі, що для того, щоб називати цей сезон вдалим, нам потрібно вигравати саме Лігу Європи. Перемогти лише у фіналі Кубка Англії буде недостатньо. Байда, на жаль, не зміг забрати собі золоту бутсу англійського чемпіоната. Лише на один м'яч його випередив Олександр Ізак, який грає за Брентфорд наразі. Ну, а все ж таки Байда забрав собі звання головного асистенту чемпіонату, а також отримав звання гравця року в англійській прем'єр-лізі. Ну і також Байда вже, я думаю, можна сказати, що оформив собі титул кращого асистента цього розіграша Ліги Європи. Ну, а серед бомбардирів тут лідирує наш Адам Гложек із 13 м'ячами. Гложек, який забиває дуже і дуже багато останнім часом. На рахунку Міхи Байди лише 5 м'ячів, але 12 гольових передач. Снабжає він Гложека те, що надо, друзі. Ну і Манчестер Юнайтед, друзі, наші опоненти по фіналу Ліги Європи зайняли третє місце у чемпіонаті Англії по ітогам цього сезону. І давайте подивимось на їх шлях до фіналу. Розпочинав свій шлях у Єврокубках Манчестер Юнайтед у Лізі Чемпіонів в цьому сезоні у групі разом із мадридським Реалом, Бенфікою та донецьким Шахтарем. Ну і Манчестер тут посів третю сходинку і так і опинився у Лізі Європи, де вони розпочали із перемоги над швейцарським Young Boys з рахунком 3-1 за сумою двох матчів, потім із аналогічним рахунком пав римський Лаціо. У чвертьфіналі Манчестер чекав Ліверпуль, який вони здолали 5-3. Ну і в півфіналах Манчестер, як ми пам'ятаємо, здолав Монако, розгромив просто за сумою двох матчів 6-1. Манчестерський клуб Монегасків. Ну і ось він, фінал Арсенал Манчестер Юнайтед. Ну і дуже важка і серйозна гра, друзі, на нас чекає. І не тільки тому, що Манчестер Юнайтед, дивлячись на їх результати, показує останнім часом впевнену гру. А по-перше, тому що саме із англійськими командами в англійській прем'єр-лізі нам дуже і дуже важко було грати в цьому сезоні.
Ну і склад Арсеналу на цей матч, друзі, не без несподіванок від Артети. Знову Рамсдейл на ворота, Хадіам, Мікі Ван де Вен, Ван Дейк, Молі на захист. Жоржиньо виходить, давно ми його не бачили у опорній зоні. Одегард ліворуч у півзахисті, це нас радує, друзі. Мартін знову в основі, Міха Байда і Загаку, Кастельянос на вістрі атак, не Гложек, ну і Сака праворуч. І головне питання по цьому складу, чому грає попереду саме Кастельянос, а не наш кращий бомбардир Ліги Європи Адам Гложек. Ну, сподіваюся, Артета знає, що він робить, що він залишив Гложека як джокера на цю гру. В Дортмунді, друзі, за шаленої підтримки трибун ми розпочинаємо цей фінал, і Арсенал відразу ж має нагоду вийти в свою атаку і, можливо, забити знову швидкий м'яч, що ми робимо останнім часом у Лізі Європи, але зносять Байду, немає свистка і немає удару по воротам Манчестер Юнайтед. Бруно Гімарайш на Фреснеду, і Манчестер розпочинає своє перше володіння у цьому матчі. Намагаємось ми зустрічати високо манкуніанців. Мактоміней, ніхто не накриває Скотта Гарначо, подивіться по центру, віддає на Габріеля Жезуса. Ну і ось Жезуса вже зустрічають. Кастельянос, як же непогано він розвертається. Кастельянос, вже ударна позиція. Кастельянос пробиває в дальній кут. І ось чому Кастельянос виходить зі старту на цей матч. Кастельянос вирішує просто в соляного цей епізод. Ну і ми забиваємо все ж таки швидкий м'яч 1-0. Арсенал попереду. Ви бачите, що нова зачіска у Байди. Також він поголився на цей фінал, на фарт. Ну і поки що фартить. Кастельянос забиває. Ну а Гложек сидить на лаві запасних та поки що лише аплодує. Валентин Кастельянос, його перший м'яч у Лізі Європи в цьому сезоні, перший м'яч у фіналі. Гарний початок, обнадійливий початок проти потужної команди. Ми забили першими. Ну і поки що ми не даємо дихати Манчестер Юнайтед на футбольному полі. Обрізка від Байда, але Байда виправляється миттєво. Байда йде вперед, Байда чекає на своїх партнерів, поки хтось відкриється. Кастельяно знову пробиває. Цього разу Онана рятує свої ворота. Ну і Мартін Едеор готується виконати кутовий. Передача в центр. Не доходить м'яч до Байди, ось тільки зараз. І Міха запускає його у космос на орбіту нашої планети.
Заповнений вщент несамовитий Вестфаленштадіон. Ну і поки що мають нагоду радіти саме наші фанати. Засмучені глядачі, які приїхали на цей фінал із Манчестера та з інших країн, вболівати за червоних дияволів. Ну а поки що їх команда атакує. Гарначо, який небезпечний постріл! Рамзейл просто проводжав поглядом цей м'яч, який проскакав повз і стійку його воріт. Відчуваємо ми небезпеку, яка наростає із кожною хвилиною. Ось так впевнено, гарно, і Байда грудьми віддає вперед, і Фатаву давай на Кастельяноса. Не було положення поза грою, невже буде дубль? Ні! Кастельянос все ж таки віддає. Чому? Чому він не пробив? Так, а Байді потрібно пам'ятати, що він не в найкращих фізичних кондиціях, потрібно берегти сили. Кастельянос робить дубль. Геній Артета просто, він знає, кого випускати на футбольне поле. Кастельянос, другий м'яч. Гожак, як там твої справи? Ну і чергова помилка від гравців Манчестер Юнайтед. Вони просто як безпорадні хлопчики сьогодні вийшли на футбольне поле. Нічого вони не можуть протидіяти Арсеналу. 2-0. Впевнена гра від канонирів. Бруно. Та дай сюди цей м'яч, Фернандеш, ти не будеш сьогодні грати. Ти будеш просто спостерігати, як грає Арсенал. Непогана передача в боротьбу на Байду. Байда, на жаль, програє її, але ми продовжуємо боротись. Мартінес все ж таки виграє другий поверх. Чуквезе ми бачимо у захисті Манчестер Юнайтед. Онана цього хлопчину може трошечки потурбувати на лінії воріт. Він може привести. Мікі, Ван де Вен, Ван Дейк, як же високо грає, впевнено грає наш захист, чому би ні? Байда, ось така передача, Кастельянос невже третій? Ні, стійка рятує Манчестер Юнайтед. Поки що тільки два у них в воротах. Але, судячи із гри, це тільки поки що. Байда, ще один удар. Ну, Онана тут дуже-дуже впевнено грає. Ну і лунає свисток на перерву. Кастельянос несподівано робить дубль. 2-0. Ми попереду. Ось такий ось Міха Байда наразі. Вірджил, що робить Ван Дейк? У дурнях пошиває трьох захисників Манчестер Юнайтед. Байда! Гарненька передача, але Кастельянос не встигає.
Ну, і з такою грою можна сказати, що сьогодні Манчестер Юнайтед вийшов програвати, ви знаєте. У Лізі Європи все ж таки Байда, ну поспішає Байда, хоче він зробити якусь корисну передачу, записати на свій рахунок асист. Ну і знову нервує Онана. Ну і нервує взагалі Манчестер Юнайтед. Байда на Едегора, той пробиває, Онана все ж таки привозить, невпевнено грає Онана на воротах. Ну і Загаку забиває свій м'яч. 3-0. Ну все, результат зроблено. Ми все ж таки забираємо цей трофей, виграємо ми Єврокубок. Хоч і не головний Єврокубок, не Лігу Чемпіонів, але дивлячись на цей сезон, для нас це перемога все ж таки. Ну що ж, Манчестер Юнайтед. Якщо я не помиляюсь, здається, жодного удару по воротам. Ні, один був там поруч зі стійкою, але у гру Рамсдейл так і не вступив у цьому матчі, принаймні поки що. Гложек, друзі, у нас на полі. Адам вийшов оформити цю перемогу. І ще один удар по воротам Онана. Ну, знаєте, скажу вам таку річ, що... Ну і не дуже й цікаво грати такий фінал, коли противник, ну, нічого не може на футбольному полі, та й не намагається нічого показати. Це що? Мейсон Грінвуд, друзі, він не лише повертається у 27-му році до складу Манчестер Юнайтед, цей хлопець ще й капітан Манчестер Юнайтед. Ось такий поворот долі. 15 хвилин у Манчестера для того, щоб не зовсім зганьбитись. Хоча б один м'яч забити, але тут і Байда вже у захисті. Ну і ось Рамсдейл трошечки пограє. Вже не вперше. Передача від Байдена вже з кутового Мікі Ван де Вен. І працює знову Онана.
І поспішає, подивіться, Мартін Едегор поспішає виконати цей кутовий, а Байда буде заходити на свій черговий удар по воротам. Працює на статистику Міхей. Замість Гарначо. Це капітуляція. Це капітуляція від Манчестер Юнайтед. Чергова подача від Міхі Байди на голову Мікі Ван де Вена. Міха на Міку. Удар по воротам Онана, але повз цього разу. 5 хвилин до закінчення цієї гри. 5 хвилин до коронації Арсеналу. 5 хвилин до нашого святкування. 5 хвилин до першого Єврокубку для Міхея Байди. Мейсон Грінвуд. Небезпечна атака. Манчестер Юнайтед все ж таки хоче забити свій один, но Байда сьогодні в захисті зробив більше, аніж у нападі. Розкривається Манчестер Юнайтед потрошки. Ну, ось така ледача передача вперед від Байди. 4 хвилини додає арбітр. Навіщо катувати гравців? Тут вже все зрозуміло. Чуквезе виходить в атаку все ж таки Чуквезе. Ну і Рамсдейл у ближньому куті. Не дуже впевнено, але цього достатньо і все. Немає контратаки. Є фінальний свисток, друзі, який фіксує перший єврокубковий трофей у кар'єрі Міхея Байди. Ну і все ж таки фіксує те, що цей сезон можна назвати для Арсеналу все ж таки вдалим. Так, провалили ми чемпіонат Англії, зайняли там шосте місце, ганебне для Арсеналу шосте місце. Але ми все ж таки виграємо впевнено, дуже впевнено виграємо Лігу Європи. Адам Гложек стає кращим бомбардиром цього турніру. Міха Байда кращим асистентом. Також я нагадую, Міха Байда забрав собі приз кращого гравця року в англійській прем'єр-лізі. Ну що ж, чекаємо, поки наш капітан підійме. А сьогодні капітан це Вірджил Ван Дейк, друзі. Ну і ось Ван Дейк. Ван Дейк, так? Ван Дейк підіймає Кубок Ліги Європи над головами гравців Арсеналу лондонському. Ось таку картинку ми бачимо. Трохи дивну. Радіють гравці Арсеналу, радіють їх вболівальники, ми радіємо. Надалі нас чекає фінал Кубка Англії. Будемо намагатись ми зробити внутрішній дубль в цьому сезоні.
Ну, шалена, шалена просто реакція на цей трофей від уболівальників Арсеналу. Ну, все ж таки, друзі, не вийшло цікавої гри, не вийшло боротьби, нічого не показав Манчестер Юнайтед у фіналі Ліги Європи. Легко ми забираємо собі цей трофей. На цьому ми сьогодні закінчимо, друзі. Вже у наступному випуску ми зіграємо фінал Кубка Англії на Уемблі проти Фулема. Ну а наразі прощаємося. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та волонтерські рухи. Все буде Україна. Скоро побачимось.